Привіт усім на моєму каналі, я вас вітаю. Хочу повідомити вас про те, що нарешті вийшло потужне оновлення для гри Imperia Total War. Саме найперше те, що додали розробники, це майбутній онлайн режим. На даний час можна просто ще лише шукати гравця, потрібно створити свій синдомін і шукати свого гравця. Ну, на даний час онлайн ще не працює. До речі, самі розробники вони казали про те, що вони хочуть об'єднати усі ігри в єдиний онлайн режим. Тобто ця база буде працювати на всі ігри, які вони випускають. Щодо гри, що саме нове є у цій грі? По-перше, розробники додали нову фракцію. І не одну, а кілька. І досить багато. 44 нових фракцій. Нові кампанії. Ну, тепер подивимося щодо нових фракцій. Якщо вибирати, наприклад, битву, іменно тут ми можемо побачити нові фракції. А їх у нас досить-досить багато. 57 фракцій. Загальна кількість. Ми маємо нові фракції, так само як Греція, Неаполь, Сицилія, Мексика, Угорщина, Норвегія, Шотландія, Саксонія і багато-багато чого іншого. Так само ми маємо багато нових юнітів. Кожна фракція дістала свої преміум юніта, які будуть домінувати на полі бою від кожної фракції. Так само унікальна нова фракція 13 колоній, яку вони все ж таки додали.
Як бачите, юнітів є досить-досить багато. Розробники просто зробили нове чудо. Хочу повідомити про те, якщо б ви, наприклад, хотіли заграти морські битви, тут так само є нові військові кораблі, флотилії. Розробники на славу додали нові преміум кораблі, які можна просто-напросто випробовувати у бою. Щодо нових кампаній. Розробники поділили їх на три, так звані три частини. Як бачите самі, що карта Європи змінилася. От, наприклад, маємо Австро-Угорщину. Но до неї додається ще така фракція, як Угорське королівство. Так само багато нових молодих держав, такі як Центральна Італія, Королівство обох Сицилій, Генуя. От, наприклад, взяти Велика Британія, ну, у неї тут є і окремо Шотландія, а також і Ірландія. Це нове нововведення стосується на усіх континентах. От, наприклад, ми маємо нову державу Афганістан, Пенджаб або багато чого іншого. Особливо розширена карта так само є і Північна і Південна Америка. Кампанії. Пізні кампанії. Тут ми маємо та сама карта, лише вже трохи пізніший вік. До речі, хочу сказати про те, що вони додали Кримське ханство. Ну, на жаль, вони не додали Запорізька Січ, України немає. Можливо, у наступних оновленнях вони все ж таки додадуть Гетьманщину. Нова кампанія на тропі війни. Тобто ми получаємо 5 індійських фракцій, які будуть битися за домінування у Америці. Розробники зробили можливість гравцям потрапити в минуле ще до прибуття Колумба на цей континент. І ми можемо рішити долю континенту, об'єднати Америку під своєю владою.
Тепер щодо сражень. На даний час розробники ще не додали онлайн режим. Але розробники заявляють про те, що у майбутніх оновленнях він все ж таки появиться. І свідченням онлайн режиму є іменно створення загального сервісу для гравців, який ще просто не запустили. Но він уже у розробці. Давайте перейдемо і побачимо, яка є, приблизно подивимося на нову якусь фракцію. Дві нові фракції протиставимо. От, наприклад. Вона їх не знає, що тут вибрати. Тут просто-напросто велика-велика. Так, Кримське ханство проти Грузії. Армії подивимося. А ні, тут мені чомусь додалося. Ага, зрозуміло. Государство. Ну, нехай буде Кримське ханство. Так, армії. Ну, що тут Грузія має? Ага, вони додали тут, до речі, Кримське ханство невеликий вибір військ. А що, наприклад, Грузія, вона тут має, ну, такі собі. Тут багато більший вибір. Ні, давайте поміняємо Грузію та государства і візьмемо щось таке новеньке. Афганістан. Та інтересно. Ого, тут зовсім, зовсім інакше. Що, запустимо симуляцію битви і подивимося на війська двох сторін. Так, у нас на дворі сніг іде, ну нічого страшного. Так. Начати сраження. Гармат нема у нас. У нас дуже багато є кавалерії. Що ж, подивимося на наші війська. Нова фракція. Бачимо мусульмани. Ось такі афганці собі. Так, їхній генерал. Я так розумію, що це він саме найвищий сидить на коні. Але, до речі, дивіться про те, що лаги у грі все ж таки є. Бачите, він сидить, <laughs> повітряна подушка, щось типу таке. Треба це навіть і зазняти, як то кажуть.
Якось іншим разом. Так, що тут у нас є? Це, я так розумію, легка піхота. Наша кавалерія. До речі, кавалерія доволі така серйозна. Дивіться, у них якісь рога напросто, ну, доволі класна кавалерія. І ще якісь мечники. Ще один вид. Це війська, так звані війська на верблюдах. Так, подивимося на іншу частину військ Кримського ханства. Так само видно мусульмани. Напросто. Дуже багато кавалерії має Кримське ханство. Так, чому вони строїтися вперед не можуть? Так, подивимося, що тут зараз буде відбуватися. Мали би дати залп. Дають залп по кавалерії. Вона просто розстрілюють в упор. А жорстко так жорстко попадають. Чому вони такі тупі? Тут взагалі розстріляли, напросто я нічого не робив, напросто вау, жорстко так. Дуже смішно. А, тут теж вони стріляють, вони теж стріляють. Жорстко так. У нас тут ідуть великі кінні бої.
Чомусь підлягує гра, я сам не розумію, ну, факт залишається факт. Тобто розробники вони її не стабілізували. Чомусь, але, на жаль, так. Так, їх було 1500, коротше, нас було трохи більше, їх було це було трошки менше, ну, як бачите самі статистику гри. Ну, до речі, хочу сказати, що гра не є оптимізована на цей час, тому що на цьому телефоні у мене флагман, і він ніколи ця гра не лягала. А тепер після оновлення гра почала трохи лягати. Ну, розробники, я думаю, що вони це все виправлять, і гра буде працювати стабільно та нормально. Всім до зустрічі на моєму каналі. Дякую вам за перегляд. Всім па-па.